І ось в прямому ефірі є знахідка. Щойно, друзі, чую такий крик в лісі. Капен! Ось він тут, красень, ось він. Друзі, тримайте мене семеро, тому що в мене, здається, монетка. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Ну що ж, вітаю вас такого зимового лісу, хоча календарно ще не зима. Сьогодні ми будемо шукати по Першій світовій війні різноманітні артефакти і, звісно, всі знахідки я вам покажу. Друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. В описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Кожна гривня може врятувати чиє життя, а може допомогти знищити життя російського окупанта. Вау, ну що ж, погнали шукати в такому засніженому лісі. В лісі, друзі, справді краса неймовірна. Перший такий засніжений ліс цього року. Погляньте. Просто неймовірно. Я, до речі, зараз стою в траншеї, ховаюся від вітру, щоб вам гарно і якісно зняти. Ось на пагорбі траншеї, за пагорбом бліндажі. Бліндажі по Австро-Угорщині. І тут було дуже багато цікавих і різноманітних знахідок. Звісно, все вам покажу. Ну що ж, погнали шукати. Сьогодні, друзі, я знову тестую певні аксесуари для пошуку і не лише для пошуку, а саме ось такі рукавиці. Вони водонепроникні фірми Dexshell. Також на мені ви бачили шапку Dexshell. Ось вона така. І шкарпетки. Шкарпетки я вам не буду показувати. Вся лінійка цього одягу, цих аксесуарів, вона водонепроникна. Це їхня головна особливість. Я не буду запихати сюди серветки і пробувати, наскільки ці рукавиці водонепроникні. Просто я це перевірю на практиці. А саме сьогодні сніг буду копати, а потім вже в кінці скажу, наскільки ця інформація, те, що вони водонепроникні, відповідає дійсності. В кінці також подивимося, наскільки вони зносяться, тому що для лижного спорту, рибальства, полювання, туризму це не такий важливий критерій. А ось для пошуку, коли ти постійно в землі і протираєш різноманітні знахідки, потрібно на це зважати, тому що рукавиці не дешеві і потрібно, щоб хоча б на сезон їх вистачило. Про шапку вже вам можу сказати, що вона дуже тепла, гарно захищає від вітру. Ну, дощ зараз не падає, не можу сказати, як вона від води захищає, але вона надзвичайно тепла. Погляньте, всередині фліска. В описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на шапку, рукавиці і шкарпетки. І саме на сайті ви зможете ознайомитися з різноманітними технічними характеристиками і температурними режимами для цих аксесуарів. Ну що ж, друзі, а я пішов тестувати їх і знаходити круті знахідки. Камрад, друзі, вже мене гукає, тому що він знайшов значка, схожого на Капена Абцахіна, потім вам покажу. І ось в прямому ефірі є знахідка, каже, що австро-угорська фляга. Дивимось.
Дивимось. Є, є, бачу фляга. Ось. Вау, та це ж кавалерист! Була класна. Австрія, тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік, та це кавалерійська, здається, фляга. Ау, ну так, добряче ти по ній пройшовся лопатою. Ну, на жаль, на жаль. Ну, ось що маємо, то маємо. А фляга була гарна, один скол. А всі інші сколи камрад зробив. Ну, в корінні вона була. Друзі, потрібно обережно копати, але без отворів. І це вже тішить. Гарна фляга. Вау, оце початок. Супер. Шукаємо далі. Камради кричать, гукають, є артефакти. Один знайшов казанок. Звісно, все вам покажу. А в мене поки що нічого особливого. Ось між двома великими бліндажами такий сигнал цікавий, поверхневий. І погляньте, який це артефакт. А це ось така ложка. Ложка солдата Австро-Угорської імперії. Їв собі солдат кашу, їв і горя не знав. Ну, горе — це була війна. От такий артефакт. Трішечки я пошкодив її, але вона все одно ось це розсипалася. Мабуть, каша була смачненька, і солдат надкусив шматок ложки. Ну, нічого. Знайдемо краще, можливо, срібну або золоту. Погляньте, які тут велетенські бліндажі на пагорбі. І довкола цих бліндажів є артефакти. Потрібно добряче ходити, вишукувати, і обов'язково щось буде. Щойно, друзі, чую такий крик в лісі. Капен! І це я кричав, це я себе чув. <laughs> Друзі, ось. Ну хто шукає, той знаходить. Я ж казав, що я обов'язково щось знайду. Сонце припікає, наскільки це можна сказати, у цей час на сонечку вже топиться сніг. А у мене Капенабцайхен на такому узліссі навпроти ось такого велетенського бліндажа. Ну що ж, такий поверхневий сигнал, я вже побачив, що це Капенабцайхен. І мені здається, навіть я знаю, що це за Капенабцайхен. Погляньте. Ось він тут, красень, ось він. Ось. Сподіваюся, ціленький. Здається, ціленький. Так, Франц Йосиф. І це, здається, вісімдесят третій піхотний полк Угорщина. З голочкою, друзі, з голочкою. А, зараз я його почищу і вам покажу. Ну що ж, є. Є він, Капенабцайхен. І ще й полковий. Угу, клас, емоції класні. Перший цього року сніговий капен. Чи ні? Чи на початку року весною я знаходив Капенабцайхена? Ну, скажіть, якщо пам'ятаєте, тому що я вже не пам'ятаю. Ось, друзі, такий Капенабцайхен, я його почистив, вісімдесят третій піхотний полк, Угорщина. Ще навіть голочка є. Капен ціленький, були типи там, де був такий меч, а це тип без меча. Ну, в каталозі два типи цих трапляються, тому що я думаю, що меч часто обламувався, і тому Наступні виробництва цього капену були без меча. Ну, ось такий вісімдесят третій піхотний полк. До речі, в цих краях я вже знаходив цей вісімдесят третій піхотний полк. Ну що ж, оце гарна знахідка. Йду покажу камрадам, похвалюсь. Друзі, камрад поділився ось таким надбанням. Він придбав собі в колекцію такий знак. Це кваліфікаційний знак Австро-Угорщини, відмінний снайпер-кавалерист зразка тисяча дев'ятсот сьомого року в позолоті. Мрія знайти ось таку річ на позиціях. Але знайдена вона була на полі, в пісочку, і тому позолота так збереглася. Детальні фото я закинув в наш телеграм-канал. І ще він одного відмінника показав, ну, кваліфікаційного знаку відмінний артилерист. Ось погляньте. Гарний теж, ну, на жаль, він же не в такому стані, польовий. І тут не литий вже, а ось такий штампований. Але все одно річ рідкісна, і знайти на позиціях таку річ, ну, мрія. Поки що мені не вдавалося в лісі знайти кваліфікаційні знаки, лише на полях, і то в не дуже гарному стані. Але все ще попереду. Попереду потрібно шукати сигнал, потужний, звісно, і раніше їх було багато, а зараз, зараз важко знайти. Камрад, друзі, кричав мені, що знайшов яйко кайзера, але ж яке це яйко кайзера, якщо це корпус кугеля австро-угорської гранати по Першій світовій війні. Але що тут цікаво? Корпус абсолютно порожній, ось, залізячий, а всередині цвях, а на цвяхові ще рештки дерева. Мабуть, солдати зробили собі таку траншейну булаву. Коли нападали російські військові, вони просто їх глушили ось такою гарною булавою. Можна сказати, знайшли булаву <laughs> траншейну. Ну, і ось такий теж артефакт буває. Пікаємо довкола і чекаємо гарних результатів. Друзі, тримайте мене семеро, тому що в мене, здається, монетка. І щоб її знайти, я зайшов ось сюди. Погляньте. Такий гарний прохідний ліс, ну а насправді чагарники. Ну, здається, монетка. Подивимося. Сподіваюсь, не радянщина якась. Ось ця монетка. Дивимось, дивимось. Друзі, це два гелера! О, ось вони. Ось вони, двієчку бачу. Зараз я їх почищу, я вам краще покажу. Ну що ж, все, сьогоднішній пошук вже, можна сказати, вдалий, тому що є два гелера. Ось, друзі, бачите, орел австро-угорський такий. А тут, а тут двієчка і тисяча дев'ятсот третій рік. Видно погано, але я підгляну. Так, це тисяча дев'ятсот третій рік. Ну, стан такий собі.
Я б не сказав, що супер-пупер, але, але вона в мене є. Є ця монетка. Можливо, ця монетка – це пропуск у портал надзвичайних знахідок. Камради десь копають смітник. Ось там в гарному лісі. Зараз піду подивлюся, що ж вони там накопали. Друзі, викопав невідомий мені раніше артефакт. Ну що ж, погляньте на це і скажіть свою думку. Що це таке? Я спершу подумав, що якась сільничка. Ну, але це алюміній, тому не знаю. Ваші думки. Сигнал був просто неймовірний. Алюміній. Ну і я думаю, це щось по війні, по Першій світовій. Але точно не знаю. Ну, пишіть у коментарях. Друзі, в мене знову монетка. Не два гелери. Потужніший сигнал був. Ось, ось ця монетка. Сподіваюся, щось добре. Один крейцер тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року. Оце клас. Потрібно протерти, тому що, бачите, зараз морозу особливого немає. Рукавиці в багні. Зараз почищу і вам покажу. Монетка, друзі, ще в доброму стані. Ось, як я й казав, тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятий рік. Австро-Угорщина, один крейцер. Ось тут орлик. Навіть орлик плюс-мінус нормальний. До речі, друзі, рукавиці сьогоднішній тест витримали. Вони не подерлися і не промокли. Вони не надто грубі, але руки в них сухі і, відповідно, не холодно. Особливо важливо, щоб руки, ноги і голова були сухі. Тоді й мороз не страшний. Ось погляньте, друзі, якого капена Апцайхена знайшов камрад. Ну, ми думаємо, що посередині, ось бачите, кріплення, був якийсь орлик або щось в цьому дусі. Ну, якась патріотика, тому що сто відсотків кріплення, як в капена Апцайхена. Був орлик або корона. Ну, а ось тут збереглася червона і біла емаль. Так, трішечки розчарування, але бачите, бачите, є тут знахідки. Цікаві знахідки. Будуть ще. Ну що ж, друзі, все ж таки капена Апцайхена я сьогодні знайшов. Всі знахідки ви бачили, і якщо вам сподобалось відео, обов'язково підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте. І не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Ну що ж, успіху вам, успіху мені. До зустрічі! Потрібно втікати додому, тому що вовки виють.